Шрімад-бгаґаватам. Перша пісня. Глава перша. Запитання мудреців.
धर्मप्रोज्झितकैतवोऽत्र परमो निर्मत्सराणां सताम्। वेद्यं वास्तवमत्र वस्तु शिवदं तापत्रयोन्मूलनम्। श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वर। सद्यो हृद्यवरुध्यते अत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिस्तत्क्षणात्।
Ця Бгаґавата-пурана відкидає всяку релігійну діяльність, засновану на матеріальних мотивах. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані, цілковито чисті серцем. Найвища істина – реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює троїсті страждання. Самого цього прекрасного Бхагаватам, що його уклав великий мудрець В'ясадева, вже в пору своєї духовної зрілості, достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бхагаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці.
Релігія ґрунтується на чотирьох засадах, якими є благочестива діяльність, економічний розвиток, задоволення чуттів і, нарешті, звільнення з матеріального рабства. Люди, які живуть без релігії, просто перебувають на стадії дикунства. Істота стає людиною тоді, коли з'являється релігія. Їда, сон, страх і парування – це чотири головні складові тваринного життя. Вони спільні для тварин і для людей. Однак релігія – це особлива форма діяльності, яка притаманна винятково людській істоті. Якщо немає релігії, людське життя не краще за тваринне. Саме тому в людстві є певна форма релігії, яка вказує на вічні стосунки людини з Богом і спрямовує до самоусвідомлення. На нижчих рівнях людської цивілізації завжди точиться боротьба за владу над матеріальною природою, або, інакше кажучи, завжди триває суперництво в задоволенні чуттів. З такою свідомістю людина звертається до релігії і так береться до добродійності чи починає виконувати релігійні обряди, щоб мати з того матеріальний зиск. Та якщо той зиск можна отримати в інший спосіб, цю так звану релігію забувають. Такий підхід до релігії – характерна риса сучасної цивілізації. Людина нині економічно процвітає, тому релігія їй не дуже цікава. Більшість церков, мечетей та храмів практично стоять пусткою. Людям цікавіші промислові підприємства, крамниці та кінотеатри, ніж святині, що їх побудували прабатьки. Це практичний доказ того, що до релігії вдаються задля економічної вигоди. Економічні здобутки потрібні, щоб насолоджувати чуття. Часто, коли людині не вдалося задовольнити чуття, вона звертається до думки про спасіння і намагається злитися з Верховним Господом. Тож очевидно, що всі оці стани просто різні різновиди чуттєвої втіхи.
У ведах визначено регулятивний спосіб, як виконувати згадані раніше чотири різновиди діяльності, щоб не виникало зайве змагання про чуттєву насолоду. Шрімад-бгаґаватам, проте, трансцендентний щодо всієї такої діяльності задля чуттєвої втіхи. Це абсолютно трансцендентне писання, зрозуміти яке зможуть лише чисті віддані Господа, котрі трансцендентні до боротьби за чуттєве задоволення. У матеріальному світі точиться гостра боротьба. Змагаються тварина з твариною, людина з людиною, громада з громадою і нація з нацією. Проте віддані Господа перебувають понад тією боротьбою. Вони не змагаються з матеріалістами, бо прямують шляхом, який веде назад до Бога, де життя вічне і блаженне. Такі трансценденталісти не заздрять, і вони чисті серцем. У матеріальному світі всі заздрять одне одному, і через це виникає змагання. Однак трансцендентні віддані Господа не тільки вільні від матеріальної заздрості, вони бажають добра кожному та прагнуть створити вільне від боротьби богоцентричне суспільство. Концепція нинішніх соціалістів про суспільство без конкуренції є штучною, бо в соціалістичній державі теж існує боротьба між претендентами на пост диктатора. З погляду вед і з погляду звичайної людської діяльності, чуттєві втіхи – підвалина матеріального життя. У ведах згадано три шляхи. Один через корисливу діяльність веде на кращі планети. Другим шляхом, поклоняючись певним півбогам, можна піднятися на їхні планети. Третій дозволяє осягнути абсолютну істину, її безособистісний аспект, і злитися з нею.
Безособистісний аспект абсолютної істини не є її найвищий прояв, вищий від нього аспект параматми, і тоді ще вищий є особистісний аспект абсолютної істини Бхагаван. Шрімад-бгаґаватам дає нам знання про абсолютну істину в її особистісному аспекті. Це писання вище за писання імперсоналістів і за розділ Вед, що має назву Г'яна Канда. Вище воно і за розділ Карма Канда і Упасана Канда, тому що радить поклонятися Верховному Богові особі, Господу Шрі Кришні. Діяльність за Кармакандою – це змагання за досягнення райських планет, де буде змога краще насолоджувати чуття. Про схоже змагання йдеться і у Г'яна-канді та Упасана-канді. Шрімад-бгаґаватам вище за них, бо скеровує до верховної істини, що є сутністю, першопричиною всього розмаїття явищ. І Шрімад-бгаґаватам можна довідатися і про сутність, і про окремі похідні явища. Абсолютна істина, Верховний Господь, сутність усього. Все, що постає з нього, відносні форми енергії. Немає нічого, що існувало б окремо від сутності, але водночас енергії відмінні від сутності. У цьому твердженні немає суперечності. У Шрімад-бгаґаватам надзвичайно виразно роз'яснено цю філософію одночасної єдності і відмінності, про яку йдеться у Веданта-сутрі, що починається сутрою Джанмадьясya. Знання про те, що енергія Господа єдина з ним і водночас відмінна від нього, це відповідь умоглядним мислителям, які намагаються піднести енергію до рангу абсолюта. Людина, яка справді усвідомила це, розуміє, що концепції як монізму, так і дуалізму недовершені. Розвиваючи в собі трансцендентну свідомість, яка спирається на концепцію одночасної єдності та відмінності, людина безпосередньо виходить на рівень, де її вже не турбують троїсті страждання.
Троїсті страждання, про які йдеться, такі. Страждання, які постають із розуму та тіла, страждання, причиною яких є інші живі істоти, і страждання, які спричиняють непідвладній людині стихійні лиха. Шрімад-бгаґаватам починається з того, що відданий вручає себе абсолютній істині. Він повністю усвідомлює свою єдність з Абсолютом і водночас свою природу вічного слуги Абсолюта. Той, хто живе за матеріальними уявленнями, хибно вважає себе за володаря над усім довкола, а відтак постійно страждає через троїсті страждання життя. Однак щойно людина усвідомлює свою справжню природу, те, що вона є трансцендентним слугою, страждання вже не зачіпають таку людину. Поки жива істота не облишить спроб запанувати над матеріальною природою, вона не зможе стати слугою Всевишнього. Служіння Господу здійснюють із чистим усвідомленням свого духовного єства, і завдяки такому служінню істота звільняється від тягаря матерії. На додаток до всього сказаного, Шрімад-бгаґаватам – це пояснення на Веданта Сутру, що його написав сам Шрі В'ясадева. Він написав його з ласки Наради в пору своєї духовної зрілості. Шрі В'ясадева – це повноважне втілення Нараяни, Бога особи, і тому його авторитет поза всяким сумнівом. В'ясадева – автор усіх інших ведичних писань, проте він радить вивчати насамперед Шрімад-бгаґаватам. В інших пуранах наведено різні способи, як поклонятися різним півбогам, але у Шрімад-бгаґаватам йдеться лише про Верховного Господа. Верховний Господь – це все тіло, півбоги ж – різні частини того тіла. Отже, якщо людина поклоняється Верховному Господові, їй немає потреби поклонятися півбогам. Верховний Господь одразу утверджується в серці відданого. Господь Чайтанья Магапрабгу вирізняє Шрімад-бгаґаватам з-поміж усіх інших пуран та вказує, що Шрімад-бгаґаватам – бездоганна пурана.
Належний метод, щоб отримати це трансцендентне послання, смиренно його слухати. Осягнути трансцендентне послання неможливо, якщо вивчати його в дусі виклику. Тут вжито одне слово, яке допомагає зрозуміти правильний підхід. Це слово шушрушу. Треба мати палке бажання слухати трансцендентне послання. Саме щире бажання слухати і є найпершою умовою. Людей, яким пощастило менше, не цікавить слухати Шрімад-бгаґаватам. Сам метод простий, але застосувати його нелегко. Нещасливці знаходять час слухати балачки про політику та громадське життя, але якщо запросити їх до зібрання відданих послухати Шрімад-бгаґаватам, вони одразу ж відмовляються. Нерідко професійні читці Бхагаватам одразу беруться оповідати потаємні глибини розваг Верховного Господа, які вони тлумачать як суто еротичну літературу. Шрімад-бгаґаватам треба слухати від самого початку. Про тих, хто спроможний засвоїти цей твір, згадано у такій шлоці. Людина стає достойною слухати Шрімад-бгаґаватам тільки коли здійснить численні доброчесні вчинки. Людину мудру, вдумливу і розважливу великий мудрець В'ясадева запевняє, що, слухаючи Шрімад-бгаґаватам, вона зможе безпосередньо осягнути Верховну Особу. Оминаючи всі ті стани усвідомлення, про які йдеться у ведах, людина одержує змогу піднятися одразу на рівень Парамахамси. Для цього треба лише погодитися прийняти послання.